Вітаю вас! Ми знову в моїй теплиці, і на цей раз я прийшла, щоб розпікірувати розсаду. Уже потребує пікіровки і перчик. Баклажани в мене розпікіровані ось в такі стаканчики, теж мають непоганий вигляд. Будуть вони тут в теплиці поки що жити в цих стаканчиках, їх я турбувати не буду. А головне, що мені сьогодні потрібно розпікірувати, то це мою капусточку ранню. Ось такий вона має вигляд. І непоганий вигляд, я вам скажу. І зійшла вона 100%. Капуста рання у мене сорт Аліна. Дуже й дуже гарна була в прошлому році. Суперранній це сорт. Я вам про нього вже розповідала багато і наголошувала, що я вам його рекомендую, бо капусточка таке дуже й дуже гарна. І тож сьогодні я буду, саме головне, для чого я прийшла до своєї теплиці, то прийшла для того, щоб її розпікірувати, а також розпікірувати ось цей солодкий перчик, який ще в мене залишився у коробочках. Також трішки нерозпікірованих у мене є баклажанчиків, ось такий вони мають вигляд. Баклажани тут у мене самих різних сортів, є й алмаз старий, добрий, вивірений сорт, є і нові, Гордіта, Перфекто, це теж дуже гарні американської селекції сорти. Редисочка, ось подивіться, яка зійшла. Це Сора та французький завтрак. Є й квіточки у мене тут. Всього предостатньо, аби тільки рук хватало. Але трішки хочу порадитися з вами відносно того, що в мене в теплиці, ви знаєте, завелися шкідники. Багато я приділяла уваги в тому році шкідникам, боролася з ними. Самий головний, з яким було дуже проблематично боротися, це слимак. І ось він в цьому році знов в моїй теплиці. Зараз прошу, зверніть увагу, ось у мене посіяні крес-салати та салат. Що ж ви думаєте, зійшли вони дуже й дуже гарно, але оці прогалятини, які ви бачите, ось і на крес-салаті, і на листкових салатах, це прогалятини тільки завдяки слимаку. Він пошкодив мої рослинки, прийшла вранці, а вони позатягувані під землю. Оце таке. Понакладала уліциду, ось такий засіб боротьби. Але не знаю, чим би ще їх. Як ви бачите, є тут слимачки, які вже наїлися і все, пішли, вже не будуть зашкоджувати. Але дивлюся, що не знаю, чи густіше його поставити, чи може ще якийсь засіб купити та спробувати боротися. Пошкодили мені і капусточку мою середню. Ось вона дуже гарно, непогано була зійшла. Але ось ці прогалятини, як ви бачите, це від того, що... Але бачу, ось зараз повзає і мурашка. Чи то мурашка її пошкодила, ну більше всього, я думаю, що таке слимак. Бо поробили ось такі отвори. Подивіться, ось такі отвори, воно ж відразу видно, що це тут слимачки працюють. Ну і так буду працювати. Зараз капусточку першим ділом розпікірую. І ось так я дуже гарно пролила свою капусточку. Тепер беру її звичайнісінькою вилочкою, підважую. Погляньте, яка гарна коренева система, гарно все це у пухкому та рихлому ґрунті розділяється. І отак роблю ямочку, ставлю сюди свою капустиночку. Якщо вона у вас витягнулася, то ви її трішки заглибте. У мене вона, я вважаю, зовсім не витягнута. До речі, головне у вирощуванні капусти, щоб ви її з самого посіву почали закаляти. Тобто її держати не при температурах 20 градусів, а при таких понижених 16. 16 – це сама висока повинна бути температура, а то і нижче. І отак заглибляємо капусточку та висаджуємо. Обов'язково робіть пухкий ґрунт. Зверху у мене, ви бачите, кокосовий субстрат був. Дуже гарно вона зійшла за допомогою субстрату. Я завжди рекомендую приміняти його при своїх посівах. І помидори сію під кокосовий субстрат, і перчик, і баклажани. Ось така капусточка. Головне, що вона у мене закалилася. І тому вона тільки-но піде в ріст. Недільки дві в мене поросте, і буду її висаджувати у відкритий ґрунт. І ось так розсаджую капусточку і працюємо далі. Так. До речі, хто помидори для відкритого ґрунту ще не посіяв, то зараз саме пора їх сіяти в теплички, в парники. У мене помидори вже мають, хотіла вам швидесенько показати, ось такий вигляд. Бачите, їх теж треба розпікірувати. Якщо сьогодні встигну, то розпікірую і помидори. Це ті, що я хочу, щоб у мене були раненькі. Так, і садимо далі, працюємо. Так, все.
І ось з капусточкою я впоралася. Тепер приступаю до пікіровки перчику. Він, ви бачите, вже має такий гарно закалений вигляд. Синенькі аж у нього стовбурці, ось подивіться, які. У теплиці він у мене вже знаходить майже 2 тижні. Ось такий вигляд має той перець, який я розпікірувала раніше. Він уже готовий до висадки у високу грядку. Добре він закалився, подивіться, який синенький, майже весь гарненький. Зараз покажу вам і гіркий перчик. Гіркий у мене теж добре закалений. Готуємося до огороднього сезону. Ось пікірую зараз перчика, отакий він з отаким комом землі я його саджаю. Теж роблю все за допомогою простої вилочки. Поживний ґрунт. Так все сажаю, трішечки заглибляю, поливаю. І все. Таким чином ми і висаджуємо перчик. А ось і баклажанчики вам покажу. Теж вони знаходяться вже в тепличці. Теж майже 2 тижні. Подивіться, які гарненькі, теж хочеться їх уже до високої грядки. Але ще не ризикну. Хай постоють у тепличці. Ось і помидорчики покажу вам. Тут помидорів у мене багато сортів. У цьому році посіяла невелику кількість. Тому так. Помидорчики розпікірую з цього ящика трішки пізніше. Хай з'явиться четвертий листочок, бо бачу, ще не на всіх він з'явився. Подивіться, який гарний шикарнючий шпинат. Шпинат – це матадор у мене. Теж мені він дуже і дуже подобається. Гарно і зиму пережив. Я вам розповідала, що він у мене у тепличці ріс зимою. Злегка був прикритий, але гарно перезимував. І зараз його споживаємо. Дуже він поживний, дуже він гарний. Ось так і працює. А зараз хочу показати вам ще розсаду квітів. Отакий вигляд має статиця. Теж її в такому вигляді можна вже пікірувати. Це теж статиця у мене іншого кольору. Тут у мене жовто-блакитна, а в цьому коробочку у мене пурпурова та рожева, а також білої трішки. Поряд гіпсофіла, дуже люблю цю однорічну квіточку, гарно вона доповнює букети троянд. У флористів вона улюблена, ця квіточка. Хто не посіяв, <laughs> то рекомендую. Вона дуже швидесенько сходить і дуже швидко росте. Ось так.
І тож, милі мої огородники, бажаю вам всім миру, бажаю вам всім добра та гарних врожаїв під мирним українським небом. Заходьте, ставте лайки, якщо подобаються мої відео. Давайте разом продвигати україномовний контент на Ютубі. На все добре!